Добре, що гра відбулася, тому що повітряна тривога і все інше. Знову ж таки, хочеться подякувати нашим Збройним силам, завдяки яким ми маємо змогу грати. Тому що відбулася гра і велика їм подяка за це. Стосовно самого матчу, то, ну, не знаю, скажімо так, важко по гарячим слідам аналізувати, але мені здалося, що гра повинна була сподобатись глядачам. Все-таки були моменти забити у нас, у Дніпра їх було дещо більше. От. Ну, в принципі, так. Я думаю, що вболівальникам гра сподобалась.
Ну так, збоку гра сподобалась, в принципі. Таке питання, як ви вважаєте, в таких матчах от часто кажуть, що важливо, дуже важливо реалізовувати свої моменти. У нас був за рахунку 2-1, дуже і дуже такий непоганий момент у Дениса, трішки не вистачило ось з цього приводу. Можна було зрівняти, і там ще кінцівка.
Ну, так, звичайно, але знову ж таки, це гра. Знаєте, як... Значить, на сьогоднішній день ми, ну, як вам сказати, не вистачає нам майстерності реалізовувати ці моменти. Можливо, ми занадто мало створюємо моментів. Якби було таких 3, 4, 5 моментів, можливо, б ми один забили. Все-таки ми не на тому ще рівні, щоб забивати з одного моменту відразу гол. Ну, так. Не хочу ні з ким порівнювати, але ви бачили майстерність Довбика, який реалізовував моменти, і знову ж таки видно, що він переріс рівень нашої УПЛ. От він реалізовує все чітко, правильно, з запасом, холоднокровно. Тому так. Але, знову ж таки, ми йдемо своїм шляхом. У нас ще, я думаю, що реалізація підтягнеться і все буде нормально. І в Дениса просто трішки збився приціл, але я думаю, він поверне його до кінця року ще в цих іграх, що залишилось.
Дуже, дуже емоційна гра була. Команда суперника була дуже агресивно настроєна, дуже багато фолів було, боротьби. Але в тому графіку, який ми граємо, хочу подякувати своїм гравцям за те, що вони за 6 днів вже грають третю гру. Я ще не бачив такого календаря ніколи, мабуть. Ну, нічого, ми будемо грати. Там, звичайно, є травмовані, це десь який є осадок від перемоги, тому що, звичайно, десь втратили гравця, тому що у нас зараз кожен гравець на рахунку. Так що будемо відновлюватися та готуватися далі. Сьогодні, ну, кажу, я думаю, багато емоцій було. Це був футбол, дуже непогано виглядали, контролювали м'яч, грали. Команда завжди пресингувала нас, десь шукала помилку. Ну, але ми вистояли. Думаю, заслугована перемога наша.
Дякуємо. Будь ласка, запитання, якщо є.
Телеканал Дом. Сьогодні багато питань було до арбітражу зі сторони вашої, зі сторони лави запасних. Чи задоволені взагалі арбітражом і чому виникали такі питання? Було багато спірних моментів і здавалося, що трішечки вам, вашим гравцям одразу показували картки, а іншій команді не одразу.
Ну, я не вважаю там коментувати дуже суддівство, тому що, ну, це завжди емоції, футбол, треба дивитися, сідати спокійно, дивитися гру і потім щось можна казати. Так, це емоції, кожен хоче перемогти, завжди якісь будуть хтось буде незадоволений, хтось буде задоволений. Так що не бачу ніяких проблем.
На сьогоднішній день Артем Довбик найкращий бомбардир УПЛ, найкращий бомбардир Ліги конференції. Ви задоволені його грою?
Звичайно, Артем молодець, забив, але скажу, що він не один грає на футбольному полі. У нас є команда, і неважливо, хто забиває. Ми треба здобувати перемоги в кожній грі. Забив Артем, молодець, ну, заб'є хтось інший, теж молодець. Перемагає команда, перш за все. Якщо ми будемо далі продовжувати з таким настроєм, будемо однією командою, думаю, у нас є шанси ще далі перемагати.
В понеділок було жеребкування Ліги конференції. Якими були перші емоції, коли дізналися суперника?
Ну, ніяких емоцій не було. Так, звичайно, розумію, що ми грали з цією командою, да? Але це буде інша історія, будемо до неї готуватися.
У команди дуже багато зараз травмованих, ви вже сказали, знову травма Гуцуляка. Наскільки серйозно, я думаю, пізніше стане відомо. Скажіть, будь ласка, чи вже розглядають таких гравців на підсилення, аби вистачало на два турніри після перерви?
Ну, вперше треба закінчити грати чемпіонат, а потім вже, я думаю, ми будемо сідати разом та розмовляти, що нам потрібно. Зараз у нас є така група людей, такий колектив, де будемо ним працювати.